Якщо ти думаєш, що сам вирішуєш, що бачити в інтернеті, ти вже у грі, яку ніколи не виграти. Бо Facebook зберігає 52 тисячі сигналів про тебе, щоб передбачити, коли ти будеш сумний, злий або вразливий, і дати тобі саме той контент, який тримає тебе на гачку. Соціальна дилема — документалка, яку зняли розробники Google, Instagram і Facebook. Так, ті, хто все це створив. Вони самі визнають: ми не будували соцмережі, ми будували механізми впливу. І лайки — це нові. Давайте це признаємо. І ось результат: у всіх у нас, не лише у підлітків, зростає тривожність, залежність від лайків і фільтри не тільки на фото, а й на реальність. Чому варто подивитися цей фільм батькам разом з дітьми? Бо це нарешті розмова не про негайно відклади телефон, а про хто формує мої погляди. Чому я вірю в рекомендоване і хто вирішує, що мені сьогодні бачити. Цей фільм не лекція, це холодний душ, після якого хочеться ні, не виділити Інстаграм, а перше подумати, як ним користуватися усвідомлено. Питання, які я раджу задати собі до перегляду. На що я витрачаю свою увагу щодня? Чи можу я сьогодні прожити день без стрічки? Що з усього побаченого дійсно було моїм вибором? Питання після перегляду, які змусять вас до дій, я додала в опис. А якщо хочеш піти далі, приходь на курс "Критичне мислення. Думай головою". Там ми розбираємо фільми, тренди, промови і вчимося бачити не тільки екран, а що за ним.